Не підходити, не чіпати і не нюхати. В Україні квітне велетенський борщівник. Сік цієї рослини обпікає шкіру і може спричинити каліцтва. Отруйні хащі нині вкривають дедалі більше території. Як уберегтися від небезпечної рослини, Ольга Родіна довідалася.
Борщівник схожий на велетенський кріп. Виглядає досить невинно, але така краса світ не врятує. Доторкнутися до борщівника все одно, що обшпаритися окропом. Тільки одне але – страшні опіки та біль можуть виникнути не одразу, а в момент, коли опинитеся на сонці. У рослини отруйний сік.
Вони викликають фотосенсибілізацію, тобто підвищується в декілька разів, якщо не в десятки разів, чутливість людської шкіри до сонячних промінів. І завдяки цьому викликаються опіки.
У Національному ботанічному саду пам'ятають, як їх отруйні красені довели молоду пару до лікарняного ліжка.
Зарослі цього виду, цього борщівника сосновського так сподобались двом молодим людям, що вони вирішили там <laughs> зайнятися любов'ю, роздяглись, <laughs> зробили свою справу, ну а потім викликали лікарів і довго лікувались від опіків, від ссадин на шкірі.
Рослини-гіганти зазвичай ростуть обабіч доріг, та їх можна зустріти навіть у парках. Борщівник не висихає, не вимерзає, його насіння зберігається в ґрунті до 5 років. Війни з отруйними хащами ніхто не веде, тож ліквідують наслідки такого недбальства лікарі. Якщо ж ви доторкнулися до небезпечної рослини, слід одразу сховатися від сонця.
Обильно промыть места контакта с мыльным, таким пенным хорошим раствором. Нанести какой-то противоожоговый препарат. И, конечно, обратиться к дерматологу. Если появляются пузыри, волдыри, самостоятельно их ни в коем случае не вскрывать. Почему? Потому что в содержимом этого пузыря также содержатся токсины этого растения.
Не всі види борщівника небезпечні, але відрізнити отруйну рослину від нешкідливої зможе лише досвідчений ботанік. Тож не ризикуйте і пам'ятайте, обпектися борщівником можна навіть через легку тканину. Ольга Родіна, Олександр Максименко, Євген Овсієнко, «События», канал «Україна».